Зайка. Она стала.
Угу. Угу.
Бочка.
От, ну що ти все забираєш? Дай машину.
Бочка. Ты не.
Комбайн забрав. Машину забрав. Дай комбайн тоді. Все.
Ого.
Хто виключив?
Дяти.
Дядя виключив, ото. А ну, Маша, розкажи, хто нам потушив світ? Капець, скажи, так прекрасно було со светом. Ну ладно. Ляп, ляп. <laughs> Каже, нас вигнав папка з кухні, він знімає там відео, ми граємося. Угу. Нам треба не кричати. <laughs>
О, нет.
Маша, слюна.
Да.
Да. <clears throat> Сідай, сідай. Сьогодні Маша вже всілась отак. Хоп, і сидить. <laughs> Так от мені нічого сидить сама. Так? Дай трактор, Артем.
Богато.
Дай Маші машину. Все забирає, нічого не дає. Ну що за жмот, каже.
Давал, давал.
Давав, коли мама просить, то ти давав, да? А так ти все забираєш. На, Маша. Каже, у нас немає ні одної кукли. <laughs> Ну, а я. На.
Бассейн.
Якщо тобі треба купити куклу, може вона буде гратися куклою. Куди ти повзаєш? З ковра, нет. Ось, ти тут.
Бассейн. Мама, бассейн.
Ні, ніякого планшета. Він здох і світ, бач, дядько виключив, все.
Телефон.
Будемо гратися машинками.
Телефон.
Всім привіт.
Телефон. Телефон.
А то ми якось не поздоровалися. Хотіла сказати насчет Артема в трусах чи без трусів, бо ви мені пишете, що він вічно у вас без трусів. Він не вічно без трусів, він просто за день їх знімає разів двадцять точно. Я одіваю, він знімає. Я одіваю, він знімає. Зараз в трусах. Що? Ой, Маша вже підповзла. Все, уповзла. Ну куда ти? Мені нравится ляпать по полу пальчиками, да? Стой. Оп. Ой.
Робот.
Що?
Ну, робот.
Не робить, да. Я виключила, щоб музика не грала.
Маша, куди ти уповзаєш? Ми тільки прокинулися. Ще навіть не розчесувалися. Він каже, ви щось дуже рано встали. Зараз підемо готувати сніданок.
Ой.
Ну що? Ой!
Капа.
Маша встає.
Капила.
Маша, о, гля, на ноги встає. Артем! Маша вже на ноги. Я хочу просто волоси зав'язати, Машунечка. Ля, ля, ля. Куда ти встаєш? Точно надо манеж заказать. Ти будеш по ньому ходити, да? А хто тебе вкусив? Глянь, хтось вкусив Машеньку. Давай, давай, вставай. Ні, ось. Ой. Дай, Маша, я не можу зав'язати волоси, я її держу. Вставай. Де, де, де. Ні. Ще рано, зайка, повзай. Давай, оба.
Капа. Капила. Капа.
Трактор?
Капа.
Трактор приніс, Маша, да? Будеш з нею ділитися? Будеш?
Кусочек.
Буде колесо давить. Це Маша, дивись, щоб Маша не взяла.
Нет.
Маші нельзя таке. Убери. Не давай Маші таке, не можна.
Пакет. Места мало.
Чого це, мама? Ну так прибери. Бач, Маша теж хоче гратися твоїми машинами і тракторами.
А, место. Васиша. Зися, Зися.
В ліс?
Да.
Лясю. Ой, Маша, акуратно.
Табия.
<laughs> Маша. Ага, каже, не давав мені, я й сама взяла. Так? Маша, чому ми тобі ні одної кукли не купили? Надо купити куклу, наверное, да? Вона буде волоси їй смоктати, мені кажеться, кукли той. Вона просто облизує всі машини. Угу. <laughs> Вкусно?
Да.
Да, каже. Круто, круто, круто. Угу. Угу. Я вчора поїла на вечір риби без хліба.
Василь, Василь. Машина, Василь.
Не могла заснути довго. Угу. Да. Ну, і сьогодні її не стало. Да.
Приветика, Ядка.
Що?
Нет, Мишка.
Маша, сідай.
Нет, не могу.
Ну нет, не уповзай. Не ляп, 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 ляп. <laughs>
Машенька.
<laughs> Ку-ку.
Музыка.
Лізь назад, воно холодне. А коврик тепленький. Угу. Масенька. Масенька, масенька.
Куся. Куся.
Кушать хочеш уже, да? Сейчас підемо сирники тобі делать. Я за, ну, сделала тісто і пішли сразу з кухні. Сейчас будемо Артему жарить сирники.
Оба.
І оба, да. І будемо, наверное, сьогодні варити борщ. Я залізла в морозилку и нашла там ще есть фарш. Подожди, не лезь. И кусочек, наверное, последней индюшки. И все. Маша, ты что?
Лопата.
Ты включив?
Лопата.
Работает, да. Маша хочет телефон забрать, да? А ты хочешь показать, як ляпає класно пол? Ляп, ляп. <laughs> Ну, понятно. Класс, да? Ляп, ляп. <laughs> Вот это така Маша. И Маше варю сейчас тоже брокколи, цветную капусту, картошку.
Мама, ой, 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 ой.
Машенька, шо? Ти така балакуча, точно, мені кажется, вона знає, що я її знімаю, да? На камеру. Ти блогер будущий теж. Ми залишилися самі. Всі поїхали, ну як всі. Андрій і Ваня. Артем не захотів з ними їхати по гриби. Сьогодні у нас нема дождя, на вулиці десять градусів чи дев'ять, щось таке, ну тепло. Куди ти біжиш, Маша? А мені прийшов Чойс. Зараз хочу зробити розпаковку. Так, Маша буде дивитися теж. Щось у нас похолодало. Ну тут там я варю борщ, і в мене відкрите вікно. А отоплення ж, понятно, що нема. Давай одінем тобі. Колготи одінем. Да. І, коротше, щоб вікна не мокрі були, я відкрила окно. Давай. Ножку давай. Щось Маші холодні ноги стали чого. Да? Ти будеш сидіти в коляске. Мені невдобно буде так знімати. Угу. Хоп-хоп-хоп. Стой. Що я тобі наділа, непонятно як. Ми, наверное, сейчас пока тут закриємо, Маша, этот.
Ап. Ну нет. Ну нет. Ви мені там писали за манеж. Я вже, кстати, тоже думаю. Купить манеж. Ну так там їх три вида, тих манежів. Які бра... Який брать? Може мені хто-нибудь написати, у кого є манеж? Ну, хто пользується манежем і який вообще вам, ну, який ви брали, який удобно. Сейчас, подожди. Стой, ти, я знаю, що вона зараз буде ныть. Ми зараз їй дамо водичку. Нельзя? Да, Машуня, давай ми тебе отак подвинем. Все, возьмем о, таку коробку. Сейчас Маша з тобою розпакуємо. Покажу вам те, що я люблю заказувати. Щось. Що? Що таке? Це мої, мої фаворити. <laughs> Те, що я беру завжди. Так. Чикс. Можна просто так наклонити. Це у мене такий штатив. Е, поставила в скотч. В скотч поставила телефон і все. Так, Маша, дивіться, скільки тут всього. Зараз буду показувати. Так, тут всього-навсього чотири продукти чи п'ять. Так, оце моє саме-саме любиме моюще. Я взяла, ну, я взяла собі дві. Одну мамки відвезу, а одну сестрі моїй, вона теж ж таким пользується. Моюще, еко-моюще. Дальше. Е, екозасіб для очищення ванної кімнати. Ось, дуже класно миє ванну, мойки, крани, прям блистять вообще до цієї штуки. Тоже взяла дві штуки. І до них іде ще, ну, коротше, є віддільно отак, і, а є отак продається. От без цієї пшикалки дешевше стоїть, отак. Ну, я беру всегда дорожче, бо в них такі пшикалки, чесно. Хоч я і займаюся Чойсом, я скажу, що пшикалки у них через раз працюють. І я завжди беру отак. Так, дальше, дальше. Це одну ж мамки відвезу, а одну собі. Да, потім взяла таке молочко, це собі. Чистяще. Воно типа йде типа моющого такого, тільки воно там йде з абразивом. Типа з піском. Дальше. Так, гель для інтимної гігієни теж класний вообще. Я більш другим нічим не миюся, тільки оцим ось. Взяла собі і взяла сестрі своїй. Вона теж завжди заказує, щоб я заказала.
Так, дальше. Це для нагару на сковородках. Ну, короче, все можна мити, те, що де є жир, оцим можна все мити. Особливо, якщо є нагар на сковородках, на каструлях. Держи. Якщо жовті каструлі, от реально каша вариться, вона реально оставляє жовтий нальот на світлих каструлях. Каструлю розігріли чуть-чуть, там буквально минутку, даже менше, ніж минуту, на газу, напшикали, всю каструля ідеально біла, як, як нова. І не треба нічого не дряпать, не шкрябать. Просто класне средство. Одне взяла. І ось спрей для видалення застарілих плям. Всі, що мені пишуть, що Маші будуть грязні кофти. Ось я бризкаю, отут, якщо щось у неї попало, я цим перед стіркою намочила, набризкала цією штукою, даже не тру, набризкала. Що ти мене відвлікаєш? І все, і закинула в стиралку з порошком, все, пятна нема. Якщо прям сильно, сильно таке старе пятно, или там дуже в'їлося, тоді да, треба, щоб полежало подовше, можна потерти, тоді воно реально оце почти все убирає. Все, каже, все, Маша, беру тебе, беру, будемо варити борщ. Угу. Я так кричу. Все, складаємо назад. Андрій мені вчора каже, давай вже моюще, сьогодні мив посуду. А моющого то нету, вже закончилось, і ми вже реально мили посуду оцим. Ну, воно теж нормально, піниться отлично. Я кажу, нет, підожди, я сниму розпаковку, <laughs> тоді віддам. Так що все, ставимо одне моюще сюди. Наше. Так, а це складаємо, да, Машенька? Да. Оп. Оп. Все, каже, будемо зараз ще мене. У нас нема света. У нас, кстати, тепер хоч лучше стало, трошки більше дають, потому що просто холодильник здох. Ну, як здох? Завонявся. <laughs> Я вчора, ну, це моє відключення, він не співає, охладиться. І, короче, вчора я вже думаю, все, викину з нього нафіг все. Убрала все повністю з холодильника, витягла всі полки, однесла, поки вчора був світ. До з дев'яти, да. дев'ять, дев'ять дали чи вісім, короче, світ дали. Ми бігом покупалися самі, покупали малих. Потім кажу, все, держи малих Андрію. Я пішла мить холодильник. Просто в нього ми нічого не ставили вже оцю- оцей тиждень, тому що просто в нього ж такий запах був, він заткнувся, можна так сказати, тому що нема світа. Все. І я вчора його драїла весь, в- ну, тільки внутрі, морозилка не розморозилась. Но ще не встигла снаружи помить, бо Маша вже плакала. Да, да? Ага. Так що такі діла. Да, Машуня? А, ще ж не все. Щас, під... Щас підожди, беру. Ще ж мені... Ще я заказала собі лосіни.
Так. Оп. Короче, взяла лосіни такі, як я брала в прошлом году. Я думала, вже буде холодно. А воно щось не холодно. Ну, нічого не видно. Короче, обичні такі лосіни, самі прості, чотириста гривень стоять на флісі. Це мені на зиму я взяла ходити. Вон, бачите. Мохнаті. Толсті ноги будуть одних, наверное. Да, бо такий этот. Начос толстий такий. Ну, нормально. А що за розмір я взяла? М-ку вроде бы брала. Ага, S M. Сейчас беру. Все, беру, беру. Сейчас дай хоч подивитися сама на них. А, швів немає. Вони безшовні, виходить. На попі нема швів. Спереді нема швів. Тільки ось посередині. Да. І резинка така. <laughs> На! Це ж тобі дай, ти зараз будеш все облизувати. Угу. Водичка все не нужна. <laughs> Опа, а ну куда? В рот? Классная бумажка. Конечно, на зуб все пробовать, да? Угу. Нет, не надо. Все. Пошли, помиємо посуду зараз і будемо варити борщ. А я то під'їдуть, а нам ще, ще каже, Ваня заказав макарони по-флотськи, я достала ж фарш. Да, що? Чука, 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 чука. А каже, привіт. Що? Що там побачила? Мамку, да? Ладушки, ладушки, де были у бабушки. Не хочеш? Ні? Боже, я намазалась этим. Вмилася і намазалась, в мене є такий тонік Болт від Holy Land. Од нього, ну, мені подобається, як воно натягує, але він так блистить лоб, мені оце не подобається, що воно так блистить. Я кажу, пошли варить борщ. Ну, не дуже.
А.
Угу.
Мука.
Танцюємо! Маша, танцюй руками. Я забула, що у нас є такий фартух. Нам присилали. Можна ж його одягати? Скажи. Маша, ой, насиділась уже. Точно, давай, клас.
Мама, мука.
Давай Машу надо нам. <laughs> Маша в шоке. О, каже Артем. Диви, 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 диви.
Маша, ти в шокі? Ще ж забула, в нас і ця штука є. Я її достала, зараз, ну не знаю, Маша, наверное, не буде вже в ній сидіти. Щось, Маша, ти вже якась важка. Давай, Машенька, ми тебе пересадимо. Ну, давай.
Ну, Масенька.
Дай, Маші треба вище її зробити. Вище, вище, вище. Опачки. Підожди, стой, стой. Як воно тут робиться? Ну, о, отак. Це вище буде чи нижче? Вище вроді би, да? Ти будеш сидіти в цьому?
Да.
Не ти, ти що? Тобі не можна. Воно взагалі вроді, Маша, слюні, до десяти кілограм. А в тобі вже більше п'ятнадцяти. Сідай. Оба! А ну. Ой, ні, щось взагалі низько стало. Не кате. Піднімаємо. Короче. Стой, подожди, зайка.
Ну, мама.
Ти не зможеш. Ну дай, ні, ти не в ту сторону його припхнеш.
Ну,
Фома. І ти не Фома, а сам. На яку? На цю можна? Не випаде? Непонятно.
мама, пить.
Ага.
Пить, Масика, пить.
А, все, дивися так. Можна так, а ну. Пить? Сейчас, Машеньки, да, я посажу Машеньку. О, о, отак-то лучше.
Мама, пить. Мама.
Що за?
Ой, пить.
Пить, Машенька, буде, да? Така дуже не тіліпай.
Масенька.
Щось мені, я не довіряю цій штуці. Не тіліпай, не надо, хай просто сидить, хорошо? Ти будеш танцювати? Все?
Да.
Короче, света щось нема вже, скільки, два часа, два з половиною, може включить, я не знаю. Я відкрила холодильник, бо опять же він завоняється.
О, нет, мамушка. Мама.
А я не знаю, де ти знаходив цю пісню? Десь якась тут йому пісня нравиться? Нет?
Мама.
А в яку сторону його надо? Тьом, яка? Я не, не дойду до борща. На, грайся.
Дай.
На, бери! Держи, на. Танцюй, Маші, хай сидить на тебе дивиться. Я буду чистити картошку.
Так, дети, давайте включим свет. У нас же ж есть это. Вот такая штука же у нас есть. Лампа.
Мама.
Танцуй, танцуй. Вот ця класно, да? Тан-тан-тан-тан. Тан-тан. Вот так. Ну, каже, то дуже наче ще не темно. Но можна вже і включити. <laughs> Да. Машенька така зачарована сидить. Тьома, надо Маші якусь ігрушку знайти.
А.
Угу. Яку? Непонятно. Сейчас якусь Машенька ти принесу.
Пить, Машика, пить. А, ну.
Пить? Так, не лізь до Машеньки.
А, пить. На. А, мама, давай.
На. Може вам коврик принести? Будеш з нею на коврику повзати?
Да.
Держи. Держи, давай ігрушку, а я піду і коврик принесу, хорошо? Ігрушку. Ой, давай. Мань, ну давай, зайчик. Каже, тут поки соберешся жарить чи, чи варить що-небудь. Зима настане.
А.
А! Що ти робиш? На. Блін, Маша, не, не залазить. А де від цієї ігрушки ділася закльопка ця? Причепила другу. Артем усе познімав. На. Зараз я коврик принесу, бо ти на коврику лазить. Я просто не знаю, я хочу манеж, а не пойму, який я хочу манеж, потому що я подивилася, їх три вида. Є такий длинний, типа, типа як кровать, тікай. Потім є такий квадратний або треугольний, чуть-чуть більший, тільки він сразу з полу йде. І є такий прям як оце коврик, отакий, но він без дна йде. І я не пойму, як, в якому лучше буде. Маленький брати, мені удобніше буде на кухні, конечно, її посадив і все, і вона сидить. А якщо брати великий, то на кухні я його не притягну. І получається, мені треба два манежа. Да, Маша? Да, отож. Який мені брати, я не знаю. Да. Іди. Коротше, напишіть, у кого які манежі були, і вообще довольні ви или ні. І вообще діти в ньо- в них сиділи, тому що у мене ні разу не було манежа цього. Ми ні разу не купували. Ваню давали нам, я пам'ятаю, бабушка приносила столітній.
Та при чому тут Ваня? Нет.
На, чуть-чуть.
Маша вже зараз виповзе з ковра. А! Нам дали свет. Ура! Я сейчас бігом дочищаю картошку і біжу бігом. У мене стірки просто капець. Воно не вспіває стирати. Вони ж дають світ то полтора, то два часа. Як два часа є, то стірка вовремя достиралась. Да, короче, все, картошка начищена, буряк, морква все начистила. Я даже вже сейчас ще плов Артему зроблю, ну, рисову кашу. Що ви бачите? Представте, я успіла приготовить їсти. Я зробила дітям поїсти, їх покормила, помила одну. Гора, конечно, посуди, ну то нічого страшного. Сейчас покажу, що я зробила. Короче, був вже світ два часа. І я думаю, ладно, не буду знімати, бо коли я знімаю, воно тут у мене, короче, дуже довго виходить ця готовка, діти плачуть. Короче, отак ось. Я думаю, все, бігом, нам дали два часа, я за два часа успіла, ура! Покажу, що я приготовила. Це Артему пловчик, він уже поїв його з м'ясом. Це Вані макарони по-флотськи, не на дні, пів каструлі. І борщ, даже красний получився. Ну, нічого, що печка засрата, ну, а що робити? Я буду ждать зараз Андрія, буду Єгору посуду мить. Так що такі справи. Да, Артем? Всі наїлися, всі довольні, я ще тільки не їла. Звісно, тут печка в мене, я, я як варю борщ, у мене тут вся печка просто, і стіна, і сама печка. Ну нічого, зараз вони прийдуть, їх ще немає. Зараз п'ята година вечора, діти мої вже поїли, саме головне, малі. Зараз хлопці приїдуть і будемо ми їсти. Все, борщ смачний, мені дуже понравився. І ще я, звісно, не встигла зробити, Ваня просив котлет трошки зробити. Ну, зараз приїдуть, тоді зроблю, бо вже світа нема. Маша вже капризничає, хоче, наверное, поспати. Все тоді. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.